Ніхто нічого не наслідував. Навіть коли Петро Перший перейменував Московію у Росію, він чомусь не взяв назву Русь, він придумав якусь іншу назву, яка співзвучна, але не повторює назву Русі, а назвав, назвав Московію Росією. Е, то до чого ж так сильно прискіпилася Марія Захарова і чому так підірвало мізки у російських пропагандистів? Тому що е, британський е, міністр закордонних справ дійсно знав, про що говорив. І дійсно історія взаємини Великобританії і України, а Україна саме є наслідувачем Русі, дійсно має тисячу років. І вона починається з взаємин з Ярославом Мудрим, київським князем, який, як ми знаємо, дуже активно вів зовнішню політику. Наприклад, його донька Анастасія була заміжня за королем Угорщини. Донька Єлизавета була заміжня за королем Норвегії, а потім Данії. Донька Анна була заміжня за королем Франції. А от четверта донька Агата була заміжня за Едуардом Вигнанцем. Йому у тисяча п'ятдесят сьомому році вдалося повернутися в Англію. Проте у тисяча шістдесят шостому році Англія була завойована норманами, і Агата із своїми дітьми переїхала до Шотландії. Згодом донька Агати Маргарита вийшла заміж за шотландського короля. Двоє синів в певний час були шотландськими королями. Маргарита допомагала у розбудові і реформуванні цієї країни, і за це її зарахували до святих. У Шотландії і досі є молитва за Маргариту. Вже донька Маргарити Матільда повернулася у Англію і вийшла заміж за англійського короля і стала прабабцею знаменитого легендарного короля Річарда Левине Серце. Ось така є дійсно тисячолітня історія, тому що це відбувалося, як ми говорили, в тисяча п'ятдесят сьомому — тисяча шістдесят шостому роках. Є історія взаємин Англії і Шотландії і України. А що ж тоді собою являла Москва? А Москви тоді ще не існувало. За офіційними історичними свідченнями, Москва буде заснована у тисяча сто сорок сьомому році вихідцем із київських князів, а саме Юрієм Долгоруким. Тобто за майже сто років.